Друзі, всіх вітаю на виставці. Хочу вам продемонструвати систему G S L HESS. Система все в одному, десять кіловатні акумулятори, які е, монтуються в моноблок, п'ять кіловатний гібридний інвертор. Окрім G S L, звичайно, у нас є Deye. І це не просто Deye, це Deye BOS-B. Це новинка на ринку України, яка має мега популярність. І не просто так, а через те, що це рішення має дуже привабливу вартість і підходить до багатьох задач, які зараз такі гарячі в Україні. Зверніть увагу, з чого складається ця система. Перший момент. Акумуляторні блоки по п'ятнадцять кіловат годин, по чотирнадцять і чотири, якщо бути точним. Б М С цієї системи. Далі А В Р, яка дозволяє інтегрувати сюди генератор та е, дозволяє масштабувати цю акумуляторну групу. Далі тут ще знаходяться М П П Т-трекери і P C S, яка і займається перетворенням з постійної енергії в змінну і навпаки. Загальна ємність системи двісті п'ятнадцять кіловат годин. Доступно в Україні. Звертайтесь, ми забезпечимо вас надійним товаром і ви забезпечите своїх клієнтів надійним рішенням, яке ми будемо підтримувати впродовж всього часу експлуатації. Друзі, якщо вдруг вам не хочеться, щоб воно було таке громоздке, оці от двері, ці от системи, бачите правий блок, то в принципі можна обійтися без нього. Все робиться дуже просто. Ця система класна, якщо ви туди інтегруєте гібридний інвертор Deye шістдесят, сімдесят п'ять, вісімдесят кіловат, неважливо. Тобто у вас є вибір. Ви можете або робити такий конструктор Лего, якщо це вам вигідно і воно вам треба. А можете просто взяти, поставити вісімдесят кіловатний інвертор, інтегрувати туди цю всю ємність і кайфувати від рішення.